Скрізь плач, стогін і ридання. Леся Українка. Скрізь плач, стогін і ридання, несмілі поклики слабкі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужим в кожний час, з плачем ждем тії години, коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розтирають рани, загоїтись їм не дадуть заіржаві від сліз кайдани. Самі ж ніколи не спадуть. Ніщо даремні скорботи, назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.